На порядок денний 37-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради, яка мала б відбутися у середу 5 квітня, виносилося 10 питань. В основному це питання функціонування галузі охорони здоров'я міста і дофінансування двох програм, спрямованих на підтримку наших захисників. Проте в сесійну залу знову не прийшли депутати так званої опозиції. Через відсутність кворуму пленарне засідання не відбулося, а питання вкрай необхідні для життєдіяльності всієї громади так і залишилися невирішеними.
Як бачимо, в залі депутати, які ходили, 2 роки працювали, так і на сьогодні працюють. Це депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», це в повному складі депутати від політичної партії «Сила і честь», це депутати, два депутати від Європейської солідарності і два депутати від «За майбутнє» і два депутати за «Слуга народу». Ті, хто ходив, той і ходить. Сьогодні ми до порядку денного включали, я вже навіть і говорити про це, що одні із найважливіших питань, тому що всі програми, їх понад 30, вони всі важливі. Бо це доля людей, це ліки, це заробітні плати, це комунальні послуги. А на сьогодні жодне наше комунальне підприємство, це лікарні всі, це школи, це садочки, не проплатили, не платять з 1 січня за комунальні послуги, і ми маємо вже попередження про відключення навіть і електроенергії. Тому не роздати ці питання ну просто не можна було. Сьогодні до порядку денного я таки хочу пройтись і розказати про порядок денний, що включалося і які це кошти, і що тут, де тут щось не так. Просто не розумієш. Перше питання про затвердження міської цільової програми надання стоматологічної допомоги мешканцям міста Прилуки. Що у цій програмі? У цій програмі енергоносії, я ж так точно не можу, а так, згадала, 296 тисяч на рік. На рік. Також вони з 1 січня не платять за комунальні послуги. І 711 тисяч. Чому не хоче опозиція голосувати, я не знаю. Ці кошти розподілені лікарнею для надання яких послуг? Це перша послуга і дуже важлива послуга. Це надання першої стоматологічної, невідкладної стоматологічної допомоги діткам до 18 років. Тобто в міському бюджеті закладені кошти для того, щоб діткам до 18 років надавали першу стоматологічну допомогу за кошти міського бюджету, а не за кошти батьків. Це, я не знаю, це що, не до ліків відноситься? Друга частина цих коштів – це зубопротезування учасників бойових дій.
Усіх захисників, учасників бойових дій на території інших країн, тих людей, які врятували світ від чорної чуми під час Чорнобильської трагедії. Це не ліки, це до ліків також не відноситься. І чим ці люди не заробили, щоб ми виділили оці 711 тисяч. Це прораховано. Та, звичайно, що треба більше грошей, ми це розуміємо, і діткам треба більше. Але ми так обговорювали. Ви знаєте, як це лікується, все записується, все контролюється, по списочку всіх. Ну, всі учасники бойових дій ідуть за посвідченням. Як це не можна роздати? Я не знаю. Я не знаю, і де совість у тих, хто не ходить на сесії. Наступне питання – це надання населенню вторинної медичної допомоги за 2022 рік. Та треба було внести там зміни, тому що є депутат Олександр Дмитрович Козік. Так? Він надав ці кошти, депутатські кошти, їх треба використати, а без рішення сесії не можна. Тобто він надав, що в минулому році, і чому ж повинні пропадати ці кошти? Як не вносити це питання? Наступне питання – програма надання населенню вторинної медичної допомоги на 23 рік. Це нашій центральній міській лікарні. Тут більш такі значні кошти. На комуналку це на цілий рік. Все обраховано, до копійки обраховується. 15 мільйонів 499 тисяч 3 гривні. Заробітна плата. Заробітна плата, ви знаєте, що відповідно тих контрактів, які укладені із НЗСУ, не вистачає заробітної плати для наших медичних працівників. Відповідно чинного законодавства, лікар там повинен отримати трохи більше 20 тисяч, так? А медичні сестри 13,5, так, тисяч. Не вистачає цих коштів. Ми в минулому році міського бюджету, і це депутати всі знають, тільки я не пам'ятаю, чи ходили ті депутати тоді. Ми додавали лікарні 17 мільйонів. І треба додавати, вони працюють щодня. Вони працюють щодня. Тут, у цьому бюджеті, 8 мільйонів додати. На сьогодні, знову ж таки, відповідно до службової записки головного лікаря, не вистачатиме ці 17 мільйонів. І нам треба знаходити в міському бюджеті і допомагати лікарні. 8 мільйонів в цьому бюджеті передбачено. Далі. Киснева станція. Та таких кисневих станцій по всій Україні 10. І те, що наша центральна лікарня включена до цього проекту, це величезна робота адміністрації всієї лікарні. Нам треба виділити ці 650 тисяч, бо ми практично вже на 90, мабуть, відсотків втрачаємо її. Це сором на всю Україну. Ну не навмисне це роблять депутати, навмисне, щоб нічого не було, щоб нічого не робилося. Ми вже розказували на всіх, де тільки не говорили про ці 650 тисяч, що їх треба давно було виділити і встановити нам цю кисневу станцію, бо держава нам значну допомогу надає. Далі, ліки 470 тисяч за рецептом, так? Ви розумієте, що це, наскільки це контрольовано? Ну, який це може бути дерибан? Наступна програма – це надання населенню первинної медичної допомоги на 23 рік. Комунальні послуги 695 тисяч – це на рік, це наші первинні організації лікарні, і ліки 1 мільйон 20 тисяч гривень і плюс нирки. Це тим людям, кому Виконана така була серйозна операція, пересадка нирки, і ми в тому році виділяли ці кошти, в цьому році. Люди, які отримують ці пільгові ліки, зрозуміло, що вони з 1 січня не отримують. Ну як не виділити ці кошти? Наступні програми – це дитяча лікарня. 400 тисяч ми виділяли в минулому році, це для безоплатного лікарських і технічних засобів для дитячого населення тим діткам, які лікуються в дитячій лікарні на стаціонарі. Наступна програма – це заробітна плата медичним сестрам у школах, в садках 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Це щоб виділити нам оті, щоб ми виплачували заробітну плату 13 тисяч 500. Ці спеціалісти не отримують заробітні плати з 1 січня. Де тут можна знайти дерибан і де тут можна щось іще, про щось можна говорити? І дитяча лікарня, комунальні послуги 2 мільйони 653 тисячі 00 копійок. Все обраховано, все обраховано. Я не розумію. Наступні програми, і не можна вже їх не розглядати, не можна не розглядати. Наступні програми. Ми включили до програми компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Я вже вам говорила не знаю скільки разів. У Прилуках на сьогодні 137, можливо, їх і більше, можливо, і більше, але, можливо, не всі звернулися. Це ті прилучани, які себе не можуть себе доглядати, це тяжкохворі, це лежачі прилучани. І якщо вони подали всі необхідні документи, то їхні родичі, чи знайомі, чи брати, чи сестри, чи доньки доглядають цих людей, і з міського бюджету виділяється їм заробітна плата. Так ми кажемо, заробітна плата – це догляд за лежачими. Вони також не отримують з 1 січня. А ці люди ніде не працюють, вони доглядають своїх хворих людей. Це також ця функція покладена на органи місцевого самоврядування, бо ми розуміємо, що війна в державі грошей не вистачає. Ми абсолютно згодні, що треба допомагати таким людям. 2589, оце ми з 1 січня також не виплачуємо заробітну плату, ну так, за догляд цих хворих. Наступна програма, яка вкрай сьогодні потрібно прийняти, це програма підтримки територіальної оборони у місті Прилуки на 22-24 роки. У минулому році ми виділяли територіальній обороні 10 мільйонів гривень. Тільки війна розпочалася, ви знаєте, наскільки це було важко облаштувати їхнє життя. Ви розумієте, про кого я кажу, так? Бо не все ж можна називати, частину не можна називати, бо це не дозволяється. От це практично всі ваші чоловіки, діти, брати, сини ваші, які у нас сьогодні захищають, і сьогодні вони вже на більш серйозних точках. Так от для нашої територіальної оборони, яка розпочала свою діяльність з першого дня війни, ви знаєте, де вона знаходиться, і ми повністю облаштовували те все життя. Ви знаєте, що там не опалення не було, не освітлення, ми все це повертали. То що ми придбали нашим захисникам? Оргтехніка придбана на 48 тисяч 255 гривень 02 копійки. Продукти харчування. Ми зараз уже знаєте, що ми ж зараз продукти харчування не купуємо. Ми купували в перші дні війни, коли нічого не було іще в них. На продукти харчування 1 мільйон 807 тисяч 766 гривень і 52 копійки.
Автозапчастини 178 тисяч 849 тисяч 54 копійки. Канцтовари 26 тисяч 776 гривень 69 копійок. Господарські та електротовари 1 мільйон 512 тисяч 248 гривень і 96 копійок. Одяг та взуття, інше військове спорядження 1 мільйон 889 тисяч 62 гривні 00 копійок. Енергоносії 1 мільйон 261 тисяча 843 і 06 копійок. Але ми ще не доплатили за енергоносії. Прохання 767 тисяч 905 гривень 30 копійок. Треба заплатити буде Енері за той об'єкт, де знаходяться наші захисники. Перевезення 198 тисяч 500 гривень 00 копійок. 257 тисяч 087 копійок гривень 30 копійок. Це за харчування комбінату шкільному. Ви знаєте, що в перші дні комбінат шкільний харчував всіх військових, поки не наладилося в державі, і вже сьогодні ми вже не харчуємо, ми вже, мабуть, не харчуємо більше року. Всього виділено було 10 мільйонів. Ми використали 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Ага. Із оцих 10 мільйонів ми 3 мільйони перерахували до обласного бюджету. Обласна військова адміністрація запропонувала нам, щоб купити одяг для усіх захисників області, то хотіли, щоб не кожне місто купувало окремо, і я, наприклад, з цим згодна, а і це повинно бути готовити, шити це підприємство наше якесь, чернігівське, то для хлопців, для одягу, ми, як і Ніжин, ми перерахували 3 мільйони гривень. Тому у нас з отих 10 мільйонів, які виділялося, і щоб не обманювали ті писаки, які пишуть і не знають, у нас залишається 1 мільйон 495 тисяч гривень. Це ми не можемо проплатити ще те, що вони нас просять. На сьогодні оце усе прохання, це дуже серйозні прохання усіх військових частин. Звичайно, що наші хлопці зараз, ви знаєте, що ті, що хлопці були в територіальній обороні, зараз вони нас захищають на сході нашої країни. Допомагати їм треба. Тому ми винесли цю програму, не можна її не винести. Забезпечення підрозділів Збройних сил України, територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної оборони для виконання завдань національного спротиву місцевого значення та підготовки громадян до національного спротиву. Це індивідуальне обмундирування, поточний ремонт приміщень, матеріально-технічне забезпечення. Знову ж таки, ці гроші можуть використовуватися тільки за погодженням із військової адміністрації. І міська рада, виконавчий комітет жодної копійки не перерахував кошти без погодження з військової адміністрації. Бо, звичайно, що всі оці запити і всі ці потреби, які Нам надходять від інших військових частин, а ці потреби надходять від військових частин, де служать наші прилучани. Ну, от. І які би тут програми не взяли, ну там все. Все дуже серйозне. Там надзвичайно серйозна програма, це понад 5 мільйонів перевезення. Перевезення всі пільгової категорії і по автомобільним транспортом, і залізничним транспортом. Я не знаю, скільки нас буде терпіти ще залізниця, ми не платимо з 1 січня за перевезення нашої пільгової категорії людей. Я не знаю. Далі ми з 1 січня не платимо учасникам бойових дій за комунальні послуги. Тоже тут програма. Тут я бачила, є учасники бойових дій. Ми їм також не платимо з 1 січня. А ми повинні платити. Скажіть, на сьогодні важливі питання. І крім цих оцих питань ще є більше 20, які ну просто не можна вже відкладати. Ну не можна відкладати.